Доброго дня! Загальний розклад, до яких змін вас готують вищі сили. У вас відбудуться зміни, ви відчуєте внутрішнє наповнення. Вищі сили говорять саме про те, що суд вищих сил відбувся. Саме ті люди, які негативно впливали на ваше життя, які розбивали вам серце і все робили для того, щоб ви знаходились в безресурсному стані, в когось були крадники. Не було ресурсу, можливо, навіть хтось в хворобливому стані, переклад хвороби. Сто відсотків все робили люди для того, щоб ви знаходились в апатії, в бездіяльності, в безресурсному стані, хворобливому стані. І я скажу, що деякі мали наміри по відношенню до вас, щоб вас загалом знищити. Емоційно на першу чергу, а далі вже фізично, щоб вас не існувало. Суд вищих сил. Вищі сили зупинили діяння даних людей. На даний момент ви відчуєте, власне, внутрішні зміни, наповнення. Я скажу, що ви вже тривалий час в трансформації. І ви вже в найближчий час ви будете наповнюватись позитивними змінами, результатами позитивних змін. А в декого ситуація стосується особистого життя і загалом в вашому житті говорять саме так. Ви не відчували наповнення і не мали шансу можливості змінити ситуацію. Повної чаші в своєму будинку ви не мали. Та суд вищих сил відбувся, і ви саме та людина, яка тривалий час була жертвою маніпуляцій, магічних дій, негативних дій саме в ваш бік. І говорять саме про те, що на маніпуляціях і на ситуації, підвішеної ситуації поставлено крапку. У вас були закриті шляхи, але на даний момент говорять саме завдяки вищим силам, ваші вороги не мають доступу на даний момент, і у них закриті шляхи на даний час. Вони не зможуть досягнути цілей по відношенню до вас. А вам, а вам говорять, що ви отримаєте шанси можливості в своєму житті в найближчий час, тому будьте самодостатнім і цілеспрямованим для того, щоб зміни в вашому житті відбулися, позитивні зміни, саме те, чого ви бажали, але не досягали тривалий час. Дякую.